Вітаю всіх, Суми. Писали про Суми мені, Суми. Суми, травень місяць. Яка тенденція? Суми, місто Суми, травень місяць. Загальна тенденція, яка буде на Суми. Ну, застій, нагнітання, ви знаєте, а наступу немає. Але ворог працює дуже активно над вами. Суми. Обстріли, це зрозуміло, але немає наступу, зрозумійте. Далі, обстріли міста Суми. Травень місяць, місто Суми, обстріли, які будуть у травні місяці. Сильні, сильні обстріли, любі мої, сильні. Летіти буде як ракети. Руйнування, сильні, сильні руйнування. Але допомога буде. Буде допомога вам. Захист. Україна. Суми — це Україна, це відразу кажу. Кінцевий результат який? Дежавю, це повторення ситуації. Накал, військовий накал, але все-таки. І наші розуміють, що там відбувається, і вони це враховують. Так, добре. Тепер Сумщина, прикордоння. Північна частина області, прикордоння, Сумщина. Яка там буде ситуація у травні? Там важко. Господи, там капець. Там все дуже погано і там багато ресурсів задіяно. І туди летить не просто так. Там військова тематика, кінцевий результат який, Боже. Там є допомога, любі мої. І дивіться, там можуть налякати окупацію наступом, але самого наступу я не бачу, щоб він був зроблений. Розумійте. Залякування так. Добре, зараз так. Сумщина. Північний кордон, наступ. Щодо наступу ворога. Наступ ворога на Сумську область, північний кордон. Ну, що буде на цю тему? Ворог там є. Звісно, слідкую за цим. Ви знаєте, йде як якась сила, що там є, але знову якісь домовленості вилазять. Серйозні. Можуть лізти. ДРГ не забувайте. Але відразу. Дивіться, відразу воно там і застрягає. Кінцевий результат який?
Захист, кордони. Ну, є фантазії. Це на уровні розмов, фантазій, думок. ДРГ так, але воно зависне. І ПСО, любі мої, також багато ІПСО. ІПСО багато. Дивіться, ДРГ. ДРГ будуть. ДРГ будуть заходити, але не дійде воно до серйозного моменту. Немає його. Окупації немає. Розумієте, що карти можуть казати, що завгодно. Якщо зайшли ДРГ, вони там якийсь час побули, це може бути також розцінено як окупація. Не відкидайте цей нюанс, тому що по картам дуже важко це дивитись, насправді. Тому ситуація на даний момент така.